Всім привіт за те, що ми долучаємося до ваших пісень і до наших тих, що вже з нами є на каналі. І отож ми вам дякуємо за всі ті пісні, що ви разом з нами співаєте. І дякуєте вам за те, що ви з нами є, з нами у таких піснях, що можна виконувати їх у багатих піснях, але таке буває, що коли є час години пісні, то ми її співаємо, коли буде таке пісня. І ми з вами співаємо пісні до ЗСУ, але ми більшість для ЗСУ не співаємо, а співаємо для, щоб підвищити підписників, коментарів, поширень. І все ми все ж підвищуємо. Але все це, щоб підвищити, нам треба спочатку взятися за руки і співати пісні за Україну, а також виконувати, які ми захочемо пісні до слова.